Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Ха, узнали, що дядько Сашко ворушиться. Так, показую, як я спасаю своїх кабанів від жари. Так, ну в принципі ще не критично. Там цей в них стоїть воно железячка на, на загородці, і вона тоді затіняє. Після години часу вже тоді от кукурузи тінь сюди йде. Ну, якось так. Це у нас така літня загородка, і вони тут на в них є артек, піонерський лагерь. Вот. Хотів спочатку заприскувача поставити, а тоді думаю, скільки той оприскувач буде. Узяв кінчик від оприскувача, обточив на наждаку різьбу, вставив у півдюймову шлангочку і вода магістралька. Хамутика поставив, все, і форсуночка розпиля, і вони прям балдіють. Їм робиться туман, охолодження, і воно розход невеликий. Станція включається рідко. Калюжі як такової немає, та вони вже і так тут розрили таку катакомбу, що до сирого добираються і лежать там. Була в них накривачка із бікборда. І там був Гройсман, і Гройсман їм, мабуть, не понравився, і вони його достали і роздерли на такі кусочки. Все, і тепер у них накривачки від дощу немає. Ну, такі вони вологі. Це отой кабанчик, що купався, що я показував бегемот. А це я забрав другого. Цей трошки менший. Хоча вони брати з одного виводка. Цей жив на природі, а цей жив у цьому. Їли одне й те саме. От природа своє дає. Красота. Ну, отак от може хто буде виход. Хто шукає виход, як спасти. І вони собі лежать і балдіють. Їм охолодження. Все, скоро будемо різати оцього кабанчика. Він уже сто сорок плюс, я думаю. Хорошо, що він не, не чує, не знає, <laughs> що його будуть різати. Все, пишемо коментарі. Всім пока.